Ну що, <laughs> вітаю. Знаєте, я граю в Sims вже 2 роки і вирішила, що час настав. Як то кажуть, ніщо не зупинить ідею, час якої прийшов. Тому я вирішила зробити цей канал <laughs> і викладати на нього всякі відео інтересні по Сімсу. Як мені здається, я вмію непогано будувати, у мене є багатько персонажів, сюжетів, історій, які би я хотіла показувати і розказувати про них, бо якось самі грати неінтересно. А я так дивлюся, вже стільки нових багато каналів появилося по Сімсу, всякі відео, челенджі, огляди на нові доповнення. Боже, мені все так подобається, і я теж хочу. Тому я вирішила завести канал. Так, знаєте, щоб трошечки доєднатися до цього Sims ком'юніті, ну, можливо, не доєднатися, але так, знаєте, з краєчку постояти <laughs> і потішитись, як у нас розростається це ком'юніті біля Сімсу. І, можливо, ми колись так розростемося до таких масштабів, де нарешті додадуть українську мову в Sims. О, так що, та, мені би дуже хотілося до цього всього доєднатися, тому я завела канал. І, напевно, перше, про що я почну розказувати, це я почну скаржитись. Бо що це таке? Я от надивилася багатько всяких відео, яка там атмосфера, як там все гарно так розказують. І теж так захотіла. І, напевно, перше, що треба зробити, аби твій Sims став атмосферніший, це скачати шейдери. Оці от програмки GShade чи Reshade. Я теж захотіла скачати, бо мені, знаєте, і так нормально грається. Але от хочеться деколи якоїсь теплішої атмосфери. Іноді Sims здається занадто синювато таким голубим, таким яскравим, а хочеться чогось такого приглушеного, таких кольорів, таких тепленьких. <laughs> І я вирішила, типу, для відео скачати GShade або Reshade. Пробувала я скачувати <laughs> і то, і то. Як бачите по відео, у мене нічого не вийшло, бо я не знаю. Я не знаю. Я скачувала і те. Так, я, до речі, перше відео я знімаю по Сімсу на цьому каналі, і так, і я скаржусь, я буду скаржитися, бо мене це просто, ну я не знаю, так роздратувало, що капець. Тобто я 2 місяці намагалась скачати GShade і Reshade. Так, я розумію, це дуже довго. Я вже рада, що навчилась монтувати відео. Дуже тяжко мені даються оці всі сучасні технології. Для мене моди перевіряти – це суцільна трагедія. Я кожен раз, як здається якась поломка і ламаються якісь моди, і щось там, коротше, якась несправність, це для мене суцільна трагедія в Сімсу.
Але то вже таке. Відійшли трохи ми від того, що я розказувала. Так, я намагалася скачати GShade і Reshade 2 місяці, 2 місяці, а в мене воно не скачується. Я вже питала всюди, питала, що робити, що робити, я не знаю. Ой, ніхто мені не може пояснити, що не так. Я сама не знаю, що я тільки вже не пробувала, як я вже тільки не скачувала, що я там тільки не переробляла. Не виходить у мене скачати, і через це я доволі довго не наважувалася зняти якесь відео по Сімсу, бо мені здавалося, що ну, картинка не гарна, мені хочеться, щоб була гарна картинка, щоб все було гарно і атмосферно. І через це так от довго я <laughs> не могла викласти це перше відео. Але потім психанула і сказала, і що? І що, що нема гарної картинки? І так нормально. Якщо не почну, то вже, певно, не почну ніколи. Ну, але от, як бачите по відео, я так ні GShade, ні Reshade не скачала, бо я, мені здається, вже знаю причину. Там розробники, здається, <laughs> я можу бути не точна в цьому плані. Ну, коротше, ці розробники поміняли з DirectX 9 на DirectX 11, і воно якось конфліктує, якось не поєднується. Там, типу, в налаштуваннях Сімса треба зайти, і там буде кнопочка, аби нажати DirectX 9, я її шукала, в мене там тої кнопочки нема, і воно не скачується. І навіть якщо і я була вже скачала навіть. Якось я дійшла до того, я скачала, і знаєте що? Моя гра просто вибиває. Заходить, починає крутитися цей от кристалик, і мене просто вибиває з гри. Тобто, якщо просто GShade чи Reshade, ну окей, з Reshade трошки не так, там по-іншому, але окей, GShade вже скачений, я запустила гру, зайшла в своє збереження, включила там на якийсь там якось Shift, Backspace, у мене отак от на ноутбуці це все включається. Окей, включила цей GShade, скачала пресети, правильно їх встановила. <laughs> Ай, коротше, включаю пресет, воно моментально глючить і вибиває мене з гри. І я не можу зайти після цього в гру, бо воно постійно мене звідти викидає, аж поки я не виключу пресет. Ну, тобто я не можу собі на гру встановити готові пресети. Так. Ой, і це стільки мені нервів виїло, стільки, що я вже все, плюнула, видала той GShade, Reshade, все повдаляла, нічого в мене не працює, ні то, ні інше. Вирішила знімати відео так, як є. Воно теж непогано, але, звісно, не так атмосферно, як би мені хотілося. О, <laughs> так, перше відео я скаржусь, ну.
Ну, просто я не знаю, про що говорити, але зараз ми поговоримо. І так як я вирішила, що, напевно, почати варто з чогось такого невеличкого, не дуже складного, то я зараз збудую будиночок для сім'ї, якою я буду грати в челенджі Декад. Челендж Декад – це такий династійний челендж, де ми відіграємо кожне десятиліття новим поколінням, починаючи з 1890 року. І от кожне наше десятиліття відповідає своїй епосі, своєму часу. Наприклад, ми беремо сім'ю, поселяємо їх в будиночок, вони обов'язково мають бути одружені, бо там от такі, знаєте, пуританські часи, всі мають бути одружені, по-інакшому ти там не з'їдеш <laughs> з батьківського дому. І от ми починаємо за них грати. І там є відповідні правила до кожного покоління і до кожного десятиліття. З 1890-х років ми маємо обмеження, наприклад, там, на використання сучасних технологій, типу водопостачання, електрики, телефонів, комп'ютерів, ми не маємо права ними всіма користуватися. Звісно, одяг має відповідати тій епосі, тобто ми не можемо одягнутися там в штани умовно жінок <laughs> на ті часи. Ну, самі розумієте, які то були часи. Окей, ми маємо там починати грати з двох сім'їв, потім в них прибавляються дітки. Не маємо права там різні фестивалі відвідувати, користуватися мобільними телефонами. Там, якщо сім'ї умовно захворіють, то не можна давати їм лікарства, а лікуватися там якимись чайочками і варенячком. Якщо наша сім'я бідна і <laughs> без грошей, то професії теж обмежені, там переважно сім'ї можуть використовувати, чоловіки переважно сім'ї можуть заробляти або риболовлею, або садівництвом, або працювати лікарем. Такий доволі обмежений список професій, якими можуть користуватися сім'ї, на яких можуть працювати сім'ї. Отакі от невеличкі правила, потім там в 1900-х це інші правила, потім починаються 1910-ті, там починається Перша світова війна, і ми будемо змушені відправити наших сім'їв туди. Там є, мені здається, якісь спеціальні моди, аби можна було відправляти. Потім 1920-ті роки, там вже є свої відповідні правила, там вже 1920-ті, там вже жінки можуть ставати спадкоємцями. Такі, знаєте, правила, які відповідають своєму часу. Ось такий челендж, мені здається, це буде дуже цікаво. Я ще не грала як в такі челенджі, я переважно, знаєте, собі оце от граю помаленьку, щось там, коротше, я можу один рік грати однією сім'єю, в них там 1500 сварок, 1500 дітей. <laughs> І мені було цікаво, от, знаєте, так от пограти в щось нове, бо я ще не грала в челенджі, а тим більше це все зазняти на відео, показувати і розказувати вам. Так що от такий от буде челендж. Я думаю, буде дуже цікаво. І так як перше правило, яке існує в цьому челенджі, це те, що сім'я має купити собі будинок на 16 тисяч мільйонів, ми зразу ж його порушуємо. Тому що я будую будиночок на 20 тисяч мільйонів, бо мені от в 16 ну ніяк не вміщалося все то вибудувати. От прям ну ніяк. То мені хотілося, щоб якось і гарно було, і атмосферно. У мене там та кухня 2 на 2 метри. Добре, що хоч вона є. Так, і зараз я будую такий будиночок, бо мені потрібно десь своїх сім'їв заселити. Будиночок, як ви бачите, дуже-дуже такий старенький, пошарпаний, погоцканий. Туалет в них на вулиці. Якось вони будуть там жити без будь-яких зручностей цивілізації. Мені здається, я будувати вмію непогано. Трошки щось за пару років навчилася, подивилася декілька відео. До речі, віднедавна дізналася, що в Сімсі є багато цікавих гарячих клавіш. Здавалося б, це очевидно, але я про них щось не подумала раніше. Боже, я вже так багато набалакала про все і про ніщо. Ну, це, я думаю, такий лайтовий канал буде. Я до цього ще ніколи таким не займалася. Це все буде дуже, напевно, дуже невміло, але я дуже постараюся з кожним відео покращувати якість, робити все атмосферніше, цікавіше і жвавіше. Сподіваюсь, вам сподобалося. І так, це перше відео, і я буду дуже-дуже рада, дуже потішить мене ваші лайки і коменти. Пишіть, чи теж у вас такі, можливо, проблеми з модами і з цими джішейдами, решейдами, як в мене. О, пишіть, якщо у вас таке, от вилійте в коментарю душу, якщо вас теж дратують вічні поломки цього всього і постійне копання в цих файлах, як мене. <laughs> Так що, це, думаю, все. Па-па!